Дві смертельні аварії зафіксувала наша знімальна група цієї ночі у столиці. Перша сталася через легковажного пішохода, друга – через шалену швидкість. Керманич переоцінив можливості свої та авто. Про фатальні наслідки детальніше Богдан Лазука.
Ці жахливі кадри з місця смертельного Д Т П на вулиці Набережно-Рибальській. У бетонному відбійнику потрощений Volkswagen Golf. Легковик влетів у бетонні блоки лівою водійською стороною. Швидка прибула на місце трощі дуже оперативно, та, на жаль, водій помер на місці. Майже годину рятувальники вирізали тіло молодого водія з понівеченої автівки. Зі слів очевидців, легковик на шаленій швидкості не вписався у поворот. Спочатку вдарився у металевий відбійник, а потім влетів у стовп та бетонну огорожу. Другий удар прийшовся на водійські дверцята. Д Т П сталося біля нічного клуба, де зазвичай з порушеннями паркуються автівки. На щастя, більше ніхто не постраждав. Попередня версія аварії – перевищення швидкості на складній дорожній ділянці. Друга Д Т П, яку цієї ночі зафільмували джедаї, також не для слабких нервами. Виїзд з Києва, вулиця Богатирська. Рух транспорту заблокував ось цей джип та тіло чоловіка на асфальті. Молодик намагався перебігти дорогу у забороненому місці, і ця помилка стала для нього фатальною. Водій позашляховика у шоковому стані і відмовляється від будь-яких коментарів.
В двух словах просто скажите, как бы все.
Як бачите зі знаку, дорога тут швидкісна, водії нерідко їдуть аж під сто. Тож, можливо, і через це керманич позашляховика не зміг уникнути наїзду на пішохода. За минулу добу у Києві зареєстровано п'ять Д Т П, двоє людей загинуло та троє травмувалося. Також столичні інспектори виявили триста сорок два порушення правил дорожнього руху. За керування на підпитку прав позбавили двадцяти трьох водіїв, а з початку року майже п'ять тисяч.